Боже всім благословення. Давайте з'ясуємо, що таке кров та тіло Господа. Друзі, це надзвичайно важливе откровення, яке ми повинні отримати про кров і тіло Господа нашого Ісуса Христа. Тому що у крові святого причастя знаходиться душа самого Ісуса Христа, і тому, причащаючись, нам необхідно бути однодушними з Христом, єдиними з Його тілом, церквою. Це і є правильне причастя. Саме тому ми однодушно щодня споживаємо тіло Ісуса Христа. Це Його Слово, Біблія. Ми ламаємо цей хліб Слова Божого у храмі та по домам, перебуваємо в молитвах та міркуваннях про тіло Господнє. Споживаючи откровення Божого Слова щодня, ми здійснюємо святе причастя правильно та отримуємо благословіння і життя. Воістину, це надзвичайно важливі откровення.